Добрий день, шановні брати і сестри. Слава Ісусу Христу, Господу нашому. Звати мене Олександр Прудько. Я пастир помісної церкви Філадельфія, місто Черкаси. Церква Філадельфія належить до великого українського об'єднання, ну, великого, Українська місіонерська церква України, Українська місіонерська церква, єпископ Валерій Миколайович Решетинський. Я маю таке, ну, наче сказати правду, наче таке бажання і вірю від Господа відродити ініціативу, реанімувати, воскресити, як хочете, так називайте, молитва 15. Ну, пам'ятаєте, на початку 22-го року, коли почалися всі ці події, коли Росія віроломно напала на нас і почалася велика війна, ця ініціатива існувала, молитва о 15:00. Ми всі на гаджети ставили нагадування і все це, і молилися. Потім воно якось все зникло. Тому я запрошую долучатися до цієї ініціативи. Я запрошую вас брати участь в цій ініціативі. Вона відкрита. Телеграм-канал «Молитва 15». Він відкритий, ви можете будь-хто туди писати, читати, додавати. Але, ну, окрім такого чогось недоброго, чого б не хотілося. Всіх запрошую прийняти, особливо, якщо ви служитель, якщо у вас є люди, які... Я думаю, це добра ініціатива, яка зможе об'єднати наших людей в спільній молитві, в спільному ділі. Хай Господь вас благословить рясно. А в цьому, що ще додати, ну, там далі в самому тексті ви подивитесь, якщо не вам буде час і бажання, полистайте вище телеграм-канал, ви побачите, там вже є молитви, як ми молимося, що ми молимося. Я постараюсь виходити на канал хоч би раз у день з якимись поясненнями чи з реакцією на події, на молитовні потреби, які виникають, і на відповідь від Господа на молитовну потребу. Розкажу вам коротенько одну історію. Були ми на з'їзді, ну, наше об'єднання має таку звичку, добру звичку збиратися. І виходить один пастор і свідчить, каже: ви знаєте, ми так молилися, ми так молилися, ці обстріли ракетами з півдня, і по нашій молитві затонув крейсер «Москва». Вийшов другий і каже: ви знаєте, ми так молились, молилися, і дійсно, і по нашій молитві, чи і по нашій молитві затонув крейсер «Москва». А потім виходить третій і каже: я думав, це по нашій молитві затонув <laughs> крейсер «Москва». А я сам собі думаю, та я наче за це молився. Не знаю, якось, коли ми прийдемо на небо до Господа, там побачимо, але зараз видається так, що наші всі молитви, якщо вони щирі, якщо вони Добрі, якщо вони направлені на добре, якщо вони угодні Господу, а не спільні, вони діють. Я колись чув таку історію про молитовну чашу. Знаєте, що от чаша наповняється, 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 і аж поки не наповниться, а потім збувається. Я не знаю, чи так це у Господа, чи не так, але вірю і бачу, що на протязі всієї історії церкви, на протязі всіх писань, від Старого Заповіту і до Откровення Іоанна Богослова, Господь чує молитви, молитви праведних, молитви дітей своїх і відповідає на їх. Хай Господь вас благословить, долучайтеся. Хочеться, щоб у нас були мільйони, чесне слово. З Господом.